Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці відповідно до покладених на нього завдань проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу з питань, що належать до його компетенції. Три роки війни та складна економічна ситуація в країні зумовили постійне збільшення масштабів трудової міграції. Багато громадян прагнуть знайти роботу в більш безпечних регіонах України або за межами країни, і на допомогу їм приходять компанії, що займаються посередництвом у працевлаштуванні. Але далеко не всі надають послуги доброчесно та на законних підставах. Законом України про зайнятість населення регулюється діяльність суб'єктів господарювання, які надають послуги в посередництво у працевлаштуванні, та інших суб'єктів господарювання, які здійснюють подальше працевлаштування працівників для виконання ними роботи в Україні у інших роботодавців. Згідно з пунктом двадцять другим частини першої статті першої Закону України про зайнятість населення, суб'єктом господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, є зареєстрована в установленому законом порядку юридична особа, яка проводить господарську діяльність незалежно від форми власності, а також фізична особа-підприємець, що надає послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні та або за кордоном відповідно до цього закону та інших актів законодавства. Стаття тридцять шоста Закону України про зайнятість населення визначає основні організаційні засади діяльності суб'єктів господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні. До послуг з посередництва у працевлаштуванні належить пошук роботи та сприяння у працевлаштуванні особи, добір працівників відповідно до замовлення роботодавця, у тому числі і іноземних, у межах укладених з роботодавцем договорів, контрактів. Суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні, та суб'єкти господарювання, які здійснюють наймання працівників для подальшої виконання ними робот в Україні у інших роботодавців, зобов'язані: перше. Надавати громадянам повну та достовірну інформацію про попит роботодавця на робочу силу, вакансії, його вимоги щодо кваліфікації, досвіду роботи, про умови, характер та оплату праці. Друге. Співпрацювати з відповідним територіальним органом центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері зайнятості населення та трудової міграції, підприємствами, установами та організаціями. Третє. Забезпечувати захист інформації, що надійшла від громадян, які звертаються з метою працевлаштування, та дотримання правил використання і поширення такої інформації, встановлених законами України про інформацію та про захист персональних даних. Четверте. Подавати територіальним органам центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері зайнятості населення та трудової міграції, відомості про чисельність працевлаштованих Ними осіб в порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері зайнятості населення та трудової міграції. Суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні, не мають права: перше. Свідомо здійснювати набір, працевлаштування або наймання працівників для робіт, пов'язаних з неприйнятними небезпеками і ризиками, а також для робіт, на яких ці працівники можуть стати жертвами зловживань чи дискримінації будь-якого характеру. Друге. Перешкоджати найманню залученого працівника безпосередньо роботодавцем. Третє. Надавати працівників у розпорядження роботодавця для заміни його працівників, які проводять страйк або інші колективні дії. Відповідно до частини другої статті тридцять сьомої Закону України про зайнятість населення, оплата послуг з працевлаштування здійснюється виключно роботодавцем, якому надано такі послуги. Інформацію посередники з працевлаштування подають щоквартально за формою звітності один П А. Інформація про кількість працевлаштованих громадян суб'єктами господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні. Посадові особи суб'єкта господарювання, що надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, які порушили вимоги законодавства під час надання таких послуг, несуть відповідальність згідно із законодавством. Відповідно частини четвертої статті п'ятдесят третьої Закону України про зайнятість населення, за неподання або порушення порядку подання суб'єктом господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, відомостей про працевлаштованих ним осіб може бути стягнутий штраф у двократному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на момент виявленого порушення. У разі порушення суб'єктом господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні України, вимог частини другої статті тридцять сім цього закону, стягується штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на момент виявлення порушення.